Ну що, дорогі підписники, всіх я вас вітаю! З вами канал ГОЛ+АСИСТ. І сьогодні ми з вами продовжуємо грати у FIFA вісімнадцять, тобто проходити Лігу Чемпіонів за Шахтар Донецьк. Сьогодні у нас гра проти Манчестер Сіті другого туру Ліги Чемпіонів. Тому я сподіваюся, що ви підтримаєте другий випуск нашого проходження. Ну і ми розпочинаємо, не будемо тягнути гуму. Поїхали!
Were perfect. Is it really the end? Just like a
Так, ну ми зараз перемістилися на е, наш головний екран нашої кар'єри, знову ж таки. Е, зараз ми перелистаємо до матчу е, Манчестер Сіті. Так, швиденько, давайте це зробимо. Ось. Так, е, як ви знаєте, в минулому випуску, який ви можете зараз передивитися, поки ми тут вибираємо стартовий склад, ви можете подивитися, як ми зіграли проти Наполі. Ми зіграли, в принципі, непогано проти е, цієї команди, і все було, в принципі, непогано. Тому обов'язково перейди за посиланням в описі і обов'язково передивися цей випуск. Ну, а ми дивіться, в принципі, стартовий склад ми поставили, мені так здається. Можемо сьогодні проти Манчестер Сіті нікого не міняти. Так, трошки втомлені гравці, але в принципі можна балансувати цей склад. Алан Патрік сьогодні буде е, поза заявкою на цей поєдинок. Тому давайте не тягнути, будемо розпочинати. Так, тут у нас щось було, добре, е, неважливо. Головне, що ми зараз розпочнемо цей матч. Е, матч проти Манчестер Сіті, звісно ж. І так, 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 так. Ось з'явився екран. Так. Що ж, не тягнемося. Ми розпочинаємо цей поєдинок спокійно, без ніяких проблем. Сподіваємося, звісно ж, на перемогу, та й поїхали. Ну що ж, ми з вами перемістилися на поєдинок Шахтар Донецьк проти Манчестер Сіті.
This is a group stage match and the pressure is high on the players today.
Шановні ladies and gentlemen, ми з вами знову ж таки на нашій Донбас арені, де ми грали минулий поєдинок проти Наполі.
It is in tournament football. It's a question of concentration and keeping a good consistency of performance.
Звісно ж, сподіваємося знову ж таки сьогодні на перемогу.
Our match today is Shakhtar Donetsk against Manchester City.
Зараз нам покажуть стартові склади, зараз нам до початку, ось якщо ви бачите, показали рефері цього поєдинку, показали це все.
The match official is Zacharias Crisvici.
Давайте це скіпнемо, щоб не чекати. І що ж, поїхали! Знову ж таки, в мене на початку матчу трошки підлагує, як і в минулому відео. Ну, буває. Зараз ще настраю, все-таки випробовую графіку. Ось, тому ось такі справи.
Е, в принципі, що ж, е, зараз сподіваємося, що проти Манчестер Сіті зіграємо як потрібно, без ніяких проблем.
Second match, match day two in the group stage of this competition. Already we've seen some fireworks from this competition and uh, maybe a few more to come.
Нагадую, що ми граємо на найскладнішій, е, е, на найск-, можна сказати, на найскладнішому рівні е, в цій грі. Це Legendary, тобто легенда.
This is how Shakhtar Donetsk are going to start the game.
І, друзі, сподіваємося на те, що нам вийде зберегти гандикап, можливо, з нічию зіграти Манчестер Сіті, але, але ми тоді Манчестер Сіті перемагали, як я пам'ятаю.
I think that back four is really important for them. They've got to be strong and solid, but they've got a bit of protection, haven't they? They have. They should have more than enough. They're all good defenders in their own rights, but uh, in front of them, they've got players who are going to be working really hard.
Ось, тому ось такі справи. Ось я бачив склад. Сьогодні у нас Іван Петряк, все-таки зміна там відбулася, все-таки, здається, там чи перебір жовтих карток, чи що.
Whether they could be a threat on the front foot, we'll wait and see.
Хоча, який перебір жовтих карток?
Manchester City's lineup today. Claudio Bravo starts in goal.
Добре, <laughs> допустимо, перебір жовтих карток, це ж все тільки другий тур.
Nicolas Otamendi plays alongside Eliaquim Mangala in the heart of defence.
Е, можливо, я минулий випуск не сильно пам'ятаю, то вже щось гублюся в цьому, знаєте.
Yaya Toure plays alongside Fernandinho in the middle of the park. So a couple of strikers for them at the front end of the team.
<laughs> Так, тому е, може і таке бути. Ну, знову ж таки, з вами ваш коментатор цього поєдинку е, Стефан. І, друзі, зараз Шахтар намагався вийти тут е, в першу атаку в цьому поєдинку, але, на жаль, не вийшло.
Stopped that pass, and now he's got the ball and a chance to create something.
Але Манчестер Сіті підібрав, але ми зразу ж швидко йдемо в атаку. З м'ячем Бернард.
Bernard.
Бернард віддає на Марлоса. Марлос. Марлос втрачає м'яч Марлос.
Possession back with Manchester City now.
Втрачає м'яч Марлос. Але ми відборонимо цей м'яч швидко. Ось. Тому поки розпасовка у нас тут, хочеться сказати, нагадати вам, я в минулому випуску, якщо пам'ятаєте, згадував, що е, тоді, якщо я не помиляюся, ми у тому матчі перемогли е, Манчестер Сіті з рахунком
Here's a couple of players who you might keep a special eye out for today. Alan Smith's certainly going to do that. Well, I think both of these players should come into this match with their confidence brimming, really, because uh, they really have played well. They've uh, led from the front.
два нуль. Тоді, е, в тому сезоні, коли Бернард забивав чудовий м'яч. І це було неймовірно і для наших вболівальників, і для всього українського футболу виграти знаменитий англійський клуб. Е, тому це дуже-дуже, дуже-дуже добре.
Fred.
Ось. Е, що далі можна розказати такого? Сьогодні все-таки, як я вже нагадував, нас, ми налаштовані на перемогу.
Mendy. Manchester City on the move in fine fashion.
Е, в принципі, настрій у мене сьогодні хороший, звісно ж, для вас записати цей випуск.
Mendy.
Е, і поділитися з вами враженнями від, знову ж таки, геймплею, як я вже згадував у минулому відео, знову ж таки нагадаю, я був в захваті від геймплею, і, в принципі, геймплей був топовий і взагалі чудовий.
Benjamin Mendy. Here's Yaya Toure. Could take the lead.
Небезпечний момент у Манчестер Сіті, перший момент!
Good defending.
Поперечка! Поперечка рятує Шахтар від забитого м'яча.
Good work, really, to read the intention of the pass.
Ще один момент у Манчестер Сіті, помилки, удар! П'ятов на місці. П'ятов на місці, чудово зіграв П'ятов у цій ситуації. Тому наша зараз атака, Бернард віддає наперед. А, це не Бернард був, це був у нас Тайсон, якщо не помиляюсь. Тут наперед пас зараз може бути небезпечно. Факундо Ферейра.
Факундо Ферейра, Факундо Ферейра.
Played forward, a bit of menace in this attack.
Віддає м'яч на Даріо Серну. Серна. Серна, так, Серна, Серна, Серна.
Good support play from his teammates.
Блін, я очікую, звісно ж, коли в мене воно це все розлагає, тому що воно трошечки е, підлагує, як бачите. Тому давайте продовжуємо цей матч. Небезпечно може бути!
Tried that from long range.
Степаненко б'є, але, на жаль, не забиває. Степаненко. Манчестер Сіті на підбиранні грає.
Kyle Walker. Here's a chance to attack. Yaya Toure. Kyle Walker. They're coming out. Got some strength, hasn't he, to shield the ball like that. Yaya Toure. With Walker. Has it go up until that challenge. Maybe the counter-attack is on here.
Так, а це щось може бути цікаве. Контратака від Шахтаря. Бернард.
Now, can he take them on?
Бернард з м'ячем. Бернард. Біжить Бернард. Зупиняється Бернард. Віддає на Марлоса. Марлос. Марлос. Можна подавати. Хороша подача на удар.
Any danger to the goal is gone with that clearance.
На жаль. На жаль, не виходить це все діло.
Toure.
І Ман Сіті розпочинає нову атаку.
Kyle Walker. Could be dangerous. They spread it out wide here. Up to get some width to this attack.
Так, тут Ман Сіті небезпечно атакує зараз. Може бути небезпечно.
With Toure.
Знову ж таки.
Well, for the footwork of the attacker, and it was made.
Тут небезпечно. Знову від Ман Сіті.
He's in here.
Удар! П'ятов сейвить! П'ятов чудовий сейф у виконанні Андрія П'ятова.
Corner for Manchester City.
Чудовий сейф. Радіє Андрій. І зараз двадцять шоста хвилина матчу. Продовжуємо цей поєдинок.
It's short corner this time. Gabriel Jesus.
Небезпечний момент може бути у Манчестер Сіті.
On to Fernandinho.
Тут е, наш захист дуже пильно, як бачите, грає.
Possession is a very important part of the way that City go about their business, Manchester City.
І е, щось поки, щось поки трошки нуднуватий матч.
Benjamin Mendy.
Без моментів. Е, Ман Сіті, як бачите, намагається атакувати.
Fernandinho. Came in with a challenge.
І фол. Фол, шановні. На двадцять восьмій хвилині матчу у нас фол. І, друзі, тут зараз може бути або червона, або жовта, тому що в штрафному майданчику цей фол стався. Звісно, Степаненко не радий. Звісно, Степаненко буде не радий, тому що фол. І так, жовта картка. Жовта картка для Тараса Степаненка.
Clearly a booking. Out comes the yellow card. Well, he reached straight for his pocket.
Жовта картка.
He didn't really think about it, but I think that's the good call.
І, друзі, що ж, штрафний удар зараз буде на користь е, на користь Манчестер Сіті.
Again, Alan, at this, the kind of tackle that went wrong.
Ну і що, штрафний удар? Може бути небезпечно. Удар!
The ball gets in the way of the free kick.
Блокує стінка. Цей удар і буде кутовий.
It's deflected behind. It will be a corner.
Кутовий на користь Манчестер Сіті. Манчестер Сіті дуже зараз притиснув нашу зону.
Trying to catch the opposition out with a short corner.
Ну і небезпечно може бути.
And there's the cutback.
Небезпечно може бути Фоден.
Kyle Walker.
Тут Пау-Пау віддає пас.
The shot's on.
Стоунс! Удар від Стоунза!
Well dealt with by Piatov.
П'ятов на місці.
Not a big challenge for him, though.
Чудово.
Good vision.
Отут хороший шанс зараз може бути у Шахтаря.
In on the goalkeeper.
Бернард! Бернард! Бернард!
Try one now.
Бернард! Повз ворота! Вище воріт б'є Бернард і повз ворота летить м'яч. На жаль.
Close. I was surprised he actually went for goal there, but uh,
Хороший момент.
Got the keeper a bit worried.
Тут може небезпечний момент бути зараз у Манчестер Сіті. Ой-ой-ой, тут ми пропускаємо зараз тут на момент.
Going to try his
Удар! І це гол.
into the lead they go.
На жаль.
It's a fine, well-worked goal.
На жаль, ми пропускаємо наприкінці першого тайму.
A team that's looking well-oiled and looking very well-drilled.
Забиває Манчестер Сіті. сорок четверта хвилина матчу.
They've been the better side.
І забиває тридцять третій номер Манчестер Сіті.
They've played with great panache up to this point. And that goal really sums up the way they have been playing.
Зараз нам покажуть, хто забив.
Excellent.
Тому що не пам'ятаю, хто під тридцять третім номером взагалі е, грає.
That's marvellous from Manchester City's point of view. They've scored just time for them to get it before the half-time whistle goes.
А, це, скоріше все, Габріель Жезус. Габріель Жезус забиває ось такий гарний гол у наші ворота.
You just sense that they've stepped up the tempo. They knew the clock was ticking and they got the reward here.
Захист не справляється, на жаль, з е, флангами. Ну і Габріель Жезус забиває гол у ворота Андрія П'ятова. один нуль
Pep Guardiola always thinking of the tactics, and uh, no different here after that goal.
на користь Манчестер Сіті. Пеп Гвардіола радіє. Кун Агуеро з Кевін Де Брюйнем так само радіють. Так, Габріель Жезус забиває перший гол у цій Лізі Чемпіонів.
Manchester City are in the lead.
сорок четверта хвилина і рахунок у нас нуль один залишається. І ми намагаємося зараз йти в атаку. Давайте вже зараз зробити це.
Two more minutes to be played then, added time. Now they've got a chance in this part of the pitch.
Зробити це, зараз забити, небезпечно може бути, буде момент!
He's had a go here.
І Феррейра!
Real level again here.
And that's a shock equaliser, I must say.
Гол!
It didn't look as though they got that kind of attacking play left in them, but they've confounded us all and certainly confounded the opposition.
Забиває Шахтар! Швидко ми забиваємо! Яка атака! Яка атака, неймовірно! Факундо Феррейра забиває другий гол у цій Лізі Чемпіонів! Чудово! Чудово! Як ми швидко тут зараз справилися! І фанати радіють!
And here he was, faced by the goalkeeper.
Ми радіємо!
That was the challenge.
І це означає, що ми зараз забиваємо.
In you go.
Бернард дає асист,
Easy as you like.
It looks easy, doesn't it?
Факундо Феррейра спокійно собі забиває цей м'яч.
But I can tell you it's not. You have to be at the top of your game to try it and to convert it.
Рахунок стає один один. Ми зрівнюємо швидко, без ніяких проблем. Не завадило це всьому цьому.
It is uh, level.
Факундо Феррейра забиває другий гол.
Both sides have scored here now.
І, друзі, ось так от такий драматичний у нас виходить перший тайм.
Stone.
Наприкінці сорока п'ятої хвилинки.
Well, the referee has blown for half-time at one one.
Перший тайм закінчено. один один. Ну, а ми зараз за декілька секунд розпочинаємо другий тайм.
I think that's a good performance in the first half.
Так, що ж, швидко ми розпочинаємо цей другий тайм.
Here we go into the second half of this second match in the group stage.
Рахунок один один. Знову ж таки, ми швиденько з вами реабілітувалися після того голу, повернули гандикап.
Looking forward to it. It was uh, quite a closely won affair, so uh, I wonder if that'll continue in this second half.
І зараз, друзі, намагаємося перемогти Манчестер Сіті. Знову ж таки.
Let's move forward here. Promising goal up until that challenge. Yaya Toure. Well read by the defender. I think the wide man's got a chance here.
Шанс у Шахтаря зараз.
There's space out near the touchline.
Небезпечно може бути. Ісмаїлі подача. Кутовий.
And the referee spotted that deflection. He's pointed for the corner.
Подача у штрафний майданчик. І що з цього вийде? Що з цього вийде?
Put the corner in the middle.
Що з цього вийде? Зараз побачимо.
The goalkeeper comes out with a punch.
Відбивається голкіпер. Залишається у нас м'яч. Ще раз може бути небезпечна подача від Марлоса. І ніхто не відзивається на цей м'яч, але Факундо Феррейра відзивається, пробиває, влучає в центрального захисника Манчестер Сіті.
They get it away. Got in the way. Gets the ball again. Yaya Toure. Oh, he's the hub of this team tonight. Could be dangerous.
Ой-ой, тут виходить небезпечно. Ні, не небезпечно, все добре. <laughs>
Now this is an interesting attack. Nicolas Otamendi. Attacking now. It's on the move all the time, and it's lots of these interceptions. Yaya Toure. Kyle Walker. That's great defending there, coming out of that.
Так, а тут контратака, тут контратака, але знову не виходить нічого.
Read the intentions of the opposition there to make the interception.
Так, як бачите, всі п'ятнадцять хвилин пройшли, безумовно, з атаками і з підбираннями більше.
There's a dangerous feel to this attack. It's looking, trying to...
І Манчестер Сіті в атаці, удар!
Walker! Here's a chance.
Сейв! Небезпечно ще удар!
Great work by the goalkeeper.
П'ятов!
Great hand.
П'ятов на місці, браво! Браво, Андрій! Шахтар йде зараз в небезпечну атаку, але знову ми втрачаємо м'яч.
He's coming forward with some danger.
Ну, як бачите, у нас так швиденько все проходить.
Kyle Walker. Toure.
Е, потихеньку намагаємося ми створити якісь моменти, але, на жаль, їх немає. Їх немає.
Now Fernandinho.
Манчестер Сіті нам нав'язує високу боротьбу, як бачите, впродовж цього поєдинку. Ну а ми обороняємося і намагаємося показати, хто такі гірники взагалі.
Good defending. Bernard. Fred. They're good post danger now.
Так, ось тут, тут може бути щось цікаве, подача на удар, удар від Факундо Феррейри!
Whipped in from the wide area. He's kept it out.
Сейвить!
It's a corner.
Зараз е, бразильський воротар Сесар. Ну і Кевін Де Брюйне виходить замість Філа Фодена.
There's been plenty of warming up going on, and now I think one of the substitutes will be brought into the game.
У нас також відбудеться перша заміна. Пеп Гвардіола випускає свого гравця, заміну. Ну і так само зараз наш гравець з'явиться на полі. Віктор Коваленко. Перша заміна у Шахтаря виходить замість Івана Петряка. Ну і зараз тут кутовий удар.
He's put in the corner.
Подача на момент.
Cleared away, well away from goal.
Відбиваються гравці Манчестер Сіті.
He heads it out of play, and it'll be a throw. Fernandinho, good football between these two. Nice pass. Very skilled. The uh, football's very important.
Так, ото щось може бути цікаве, небезпечно. Може бути...
Manchester City given the advantage here.
Фернандіньо віддає удар і забиває Манчестер Сіті.
Here's the chance. They've scored. And they've gone into the lead.
Забиває Манчестер Сіті. один два стає рахунок.
Undoubtedly deserved. They have been by far the superior side, and they really imposed their will on the opposition.
Відзначається забитим м'ячем двадцять четвертий номер Манчестер Сіті. Зараз побачимо, хто це взагалі.
Too good, really, the defending, and the shot in the end far too good for the goalkeeper.
Так, вболівальники Манчестер Сіті в фан-секторі радіють Фернандіньо, який колись грав за Шахтар, віддає асист.
Well, it's a very good goal and much deserved the way the team are playing.
Yeah, the stats don't lie.
Ось таким голом Фаупала забив гол, п'ятдесят перший номер Манчестер Сіті забиває.
The number of shots on target. No surprise that they've scored.
Ну і, на жаль, ми знову ж таки пропускаємо. Ман Сіті вдруге виходить вперед у цьому матчі. Рахунок стає один два.
Manchester City in front. Well,
Тут може бути небезпечно. Може зараз бути небезпечно.
well, they're in a good position here.
Подача!
Well, he's got to get rid of the ball quickly here from this uh, ball into the box.
Факи Ферейра не б'є. Ферейра не б'є. На жаль. Тут не гол, а у нас продовження атаки. І тут може щось вийти цікаве. Удар від Фреда!
Stopped by the goalkeeper.
Ой-ой-ой! Який момент зараз.
It is all about the team, not the individuals, but forwards are the most individual players in many ways, certainly single-minded, and he's got himself a goal, and he'll be happy tonight.
Ну і у нас тим часом відбувається зразу ж друга заміна. І друга заміна відбувається в Манчестер Сіті. Фаупала йде з поля, виходить Серхіо Агуеро. Ну а у нас на заміну, поки ми готуємося до корнеру, виходить Дентіньо замість Бернарда.
Yeah, well, the fans are happy with his contribution, and, and why not? He's played really well.
Ну і що ж, кутовий удар. Подача.
In goes the corner. A decent fist away by the keeper.
І відбиваються гравці Манчестер Сіті.
Stones.
Ось тут, тут може бути щось цікаве.
Shot on!
Де Бруйне б'є, влучає в нашого центрального захисника Ракицького.
And that shot's blocked very quickly. Corner to come because of that deflection.
І кутовий удар. І у нас остання зміна у цьому матчі відбувається.
Substitution coming up as they look to make sure they hold their lead till the final whistle.
Е, виходить на поле Даніло у гравців е, Манчестер Сіті, а в нас виходить на поле Максим Малишев замість Тараса Степаненка. Всі заміни у нас використані: шість ударів у Шахтаря, десять ударів у Манчестер Сіті. Ну і тут кутовий. Тут потрібно все коментувати.
Here comes the corner.
Подача.
With the punch to clear the danger.
П'ятов відбиває цей м'яч. Тут потрібно відбити цей м'яч, тут ще простріл.
Guerrero.
Небезпечно могло бути, але ми швиденько вибираємося з цієї ситуації і йдемо у контру, яка, на жаль, не здійснюється.
Dentinho.
А можливо і здійсниться зараз.
Well, he was in the right place at the right time to cut it out.
Keep an eye on the watch because we haven't got that long to go.
Ось і шанс.
And the team know that.
Ось, ось і шанс для нашої команди.
They can't get too desperate, though. They need to keep some sort of poise about their play.
Марвос. Подача від Марвоса. Нема нікому замкнути же ж.
Yeah, they've got to keep the shape and leaving time to...
Але тут може бути момент. Удар!
And the goalkeeper has done well to stop that one.
Ух, як близько було. Малиша пробиває. Відлітає центрального захисника Ман Сіті. І, на жаль, м'яч у руках у Юлія Сесара.
Return pass. Right from the beginning, never know which way this game's going to go. It's kept his brother right to the last. Still trying to equalise. Right into the closing moments here with this attack.
Ну і що ж, дві хвилини до кінця матчу. Нам потрібно якусь атаку створити, щоб перемогти Манчестер Сіті в підсумку, але Дентіньо що творить?
And the verdict for added time is two minutes.
Що творить Дентіньо? Що творить Дентіньо?
Free kick given by the ref.
Фол. На жаль. Ну і тут на зоні зараз Даніло. Сподіваюся, нічого серйозного, в принципі. Дентіньо ще сперечається. Червона!
Generally, now for him in particular, sent off.
Червона картка! Нічого собі!
Well, I think we can write off any chance of a comeback now.
Червона картка.
That does put the final nail in the coffin.
Червона картка, на жаль. Ну і наприкінець матчу, звісно ж, дуже колд, я б сказав би. Ну і червона картка зараз нам портить трошки репутацію тут.
It's with Danilo. Trying to switch on the attacking power in this situation.
Ось. Ну і хороший шанс у Манчестер Сіті. Зараз наприкінці матчу.
A low cross into the area.
Простріл. Потрібно йти в останню атаку в цьому матчі, але мені здається, вже часу немає. Тому що ж.
Фінальний свисток. Фінальний свисток. Шановні друзі. Звісно ж, ось такі справи, ось такий у нас вийшов випуск.
It's finished here.
Так, на жаль, ми програємо Манчестер Сіті, але я думаю, гідний поєдинок все ж таки е, проти е, цієї неймовірної команди з Англії. Е, на жаль, програємо ми цей поєдинок, але це вже ось такі справи. один два. Я вам, звісно ж, дякую за перегляд, хто дивився, звісно ж. Якщо вам сподобалося відео, постав лайк, підпишися на канал, натисни дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Ну і побачимось в наступному випуску у матчі проти Феєнорду. Всім па-па! Слава Україні!